Понеділок, 6 лютого, в ефірі інформаційні підсумки тижня, що минув. Перший тиждень лютого насправді виявився дуже лютим. Він став випробувальним для багатьох служб та підприємств району. Діяти швидко, ефективно в екстремальних погодних умовах довелось не тільки відділенню Міністерства надзвичайних ситуацій чи лікарям. За прогнозами синоптиків, рекордно низька температура протримається у нас весь наступний тиждень. Як Надвірнянщина перебувала холоди весь минулий тиждень, дивіться у нашому сюжеті. Ось уже третій день поспіль аварійна служба водоканалу розморожує водопровідні труби у підвалах багатоповерхівок. Через сильний мороз та відсутність дверей та вікон у підвалах замерзає вода в трубах. Через це без води залишаються мешканці квартир. Ось і сьогодні по вулиці Котляревського сантехніки Василь та Володимир паяльною лампою розігрівають труби, щоб відновити водопостачання у 10 квартирах цього будинку. Такі випадки не поодинокі, і в зв'язку із сильними морозами комунальники то тут, то там вдаються до такого дідівського способу, щоб і несправність усунути, і труби від розриву вберегти. Виною цьому є не стільки погодні умови, як байдужість самих мешканців. Вибиті шибки, незачинені двері і в під'їзді, чи до підвалу – все це призводить до замерзання води у водогонах. А оскільки централізованого теплопостачання у надвірнянських багатоповерхівках практично не залишилось, а теплі труби в підвалах хоч якось підтримували температурний режим, тож сьогодні тут така сама температура, як і на дворі. Тому і керівництво водоканалу звертається до жителів багатоповерхівок з проханням зачиняти двері та вікна у підвальних приміщеннях будинків, щоб унеможливити замерзання водопроводів. Районний штаб швидкого реагування створений при Надвірнянській райдержадміністрації і працює цілодобово. Його керівник, перший заступник голови РДА Степан Яроденко, спільно із керівниками всіх служб та установ підрозділів МНС та міліції безперервно відпрацьовують інформацію із цілого району. Рекордно низька температура зафіксована сьогодні вночі у Бистриці – мінус 32. Похолодання тримає в тонусі і надвірнянців, і керівництво району.
Рятуватися потрібно гуртом від цього, запобігти можливим тим наслідкам, які можуть виникнути в результаті низьких температур. Це перш за все запобігти обмороженню і, не дай Бог, гибелі людей. По-друге, запобігти виходу із ладу комунікацій, тепломережі, електромереж, газопостачання і водопостачання.
Цей чоловік із Гаврилівки тимчасово перебуває холоди тут, у дерматологічному відділенні районної лікарні. Після смерті матері залишився сам на сам у холодній хаті. За станом здоров'я інвалід. Тут йому забезпечили догляд, медичне обстеження, триразове харчування. Хоча в районі нема офіційно зареєстрованих безхатченків та людей одиноких, перестарілих, яким вкрай необхідна допомога у таких погодних умовах, досталь.
Всі одинокі люди, які є в районі, відвідуються, що службою патронатною, що службою соціальною, що головами із сільських рад, організовано із числа виконкому, з числа працівників сільської ради, із числа депутатів. В результаті такої роботи на сьогоднішній день ми 29 чоловік розмістили одиноких людей в лікарнях Ланчина, Делятина і Надвірної.
Починаючи з 28 січня, приймальний покій Надвірнянської центральної районної лікарні працює як пункт обігріву. Тут будь-хто може прийти отримати медичну допомогу в разі необхідності або ж просто зігрітися чи попити гарячого чаю.
У нас є приказ по тому головного лікаря, якщо б навіть такі були люди, що їм там холодно в хаті, чи щось таке, ну є одинокі, знаєте, по-різному є. Чи, наприклад, якось зникло опалення і якось їм треба, то ми їх, у нас є відділи, де ми можемо їх госпіталізувати на якийсь час, скільки вони потрібно буде, і щоб вони перебули ці морози. Були хворі, один із, по-моєму, з Кам'яної швидка привезла, і він був п'яний, випивший, але видно було, що він, знаєте, вже довший час був на дворі і цей був переохолоджений. Ми його помістили в реанімаційне відділення, на ранок він вже побіг, пішов додому.
Угу. Ще жіночка у вас якась була, так?
Так що, а жінка була так, то вона просто, ми її ніде не наміщали, вона каже, я тільки переночую, бо в мене щось там з димарем погано, я не можу запалити. Я кажу, ну то якось найміть когось, щоб вам почистили, бо каже, я сама боюся. Почистили, і вона рано переночувала у нас і пішла додому. Чи можемо їх намістити у відділ, там їм тепленький розчин прокапають, дадуть чаю тепленько, зігріють, знаєте, ну по-людськи.